Антоне, як тобі гра сьогоднішня, враження?
Ну, гра довелась дуже важкою, але я рахую, що завдання тренера ми виконали.
Випадок з третім голом ти бив навмання чи ти бачив, де воротар?
Все точно, все точно. Я відробляю ці удари на тренуваннях самостійно. І це плоди тренувань.
Ну, з приводу командної гри зрозуміло, а свою власною грою сьогодні задоволений?
Задоволений, але трішки мені треба ще працювати і працювати над відбіром, над мобільністю такою. Ну, це з тренуваннями, я думаю, прийде.
Особисто тобі тренерський штаб після гри якісь зауваження робив?
Да, я ж кажу, за відбіри, за мобільність, а так все добре.
Добре, дякую, успіхів. Богдан Андрійовичу, перш за все, особисто радий вас бачити. Приємно, що після нашого чемпіонату району об'єднаного, приємно, що ви пішли якби вище, тепер ви в чемпіонаті і Кубку області. Є якісь умови для, що б цьому передувало, якби?
В першу чергу передувало те, що хотілося трошки якісь піднімати футбол рівень, щоб дітки приходили в Жашкові, наші вихованці дивилися на рівень футболу трошки вже повище. Щоб дуже багато звернень було від жашківчан, від старого футбольного покоління, від молодого покоління приходили, просили, що хочемо, робимо стадіон, вкладаємо і кошти, і сили в стадіон. Хочемо, щоб приходити на виходних, подивитися футбол, поспілкуватися із ветеранами, там, будь-з ким, та будь-з ким посидіти, поздороватися і привітатися. Ну, так прийшла така умова, попросили підприємців, дякуючи їм. Вони допомогли, трошки усилилися і трошки зовсім другий рівень, звичайно, область. І, ну, якщо брати, порівнювати і з Бершадським, і Уманським районом, що ми приймали участь в минулому році, це зовсім другий рівень. Тут, звичайно, високий рівень. Якщо взяти сьогоднішню ігру із Базісом, Базіс – це чудова команда, яка вже провела дуже сильний турнір. Вони на ходу, вони всі біжать, вони омоложуються, вони всі молоді хлопці, несуться. Я хочу подякувати всім своїм хлопцям, тому що, ну, дійсно і грали, давали бій. Ніхто, скажімо так, не виклали всі на 100% хлопці. Цим я їм дякую. Дякую Збройним силам, що надали нам цю можливість приємно пограти на футбольному полі. Ну так, трошки рівень по грі було видно. Ну, хлопці старались, нічого. Я думаю, що просто перші три гола, які ми пропустили, пропустили ми їх на своїх же помилках.
Але ми не зупинялись, ми йшли вперед.
Ну, саме стосовно сьогоднішньої гри, коли дізналися результати жеребкування, що попав в Базис, були якісь шанси такого в голові, що можете проскочити чи ні?
Шанси були. Я їздив на товариську гру в Лебедин, коли Базис грав із Шевченків край. Я там передивився гру. Ну, там трошки другий состав був і трошки друга команда була. Там вони не викладалися, більше так тактично переміщалися, вивчали гру суперника. Сьогодні вони всі бігли, були заряджені. Були заряджені, бачили поле. Я не можу сказати, що всі. Жашків дуже чудово зіграв сьогодні. Якщо б, ну, звичайно, порівнювати з яким рівнем. Якщо порівнювати вже чемпіонат області, я розумію, що кожна гра така буде. Кожна гра будуть викладатися. Якщо порівнюю з Бершадським районом, ну, на голову вища гра. Темп на голову вище, швидкість на голову вище. Ну так.
А що ви казали підопічним після першого тайму у перерві?
Після першого тайму я сказав, що ми чудово грали. Просто три нелепі гола пропустили. От і все. Ми перший тайм чудову гру провели. Я б не сказав би, що Базис на голову був вищий від Жашкова. Ми грали на рівні, і в нас були моменти. Ми їх, на превеликий жаль, не реалізували. І в захисті помилилися, ну я зараз не буду називати хто, ну були помилки в захисті, на яких ми пропустили голи. От і все, це футбол.
Зрозуміло, а скільки гравців з вашої команди не могли сьогодні зіграти по причині того, що вони в Збройних силах України?
Наш капітан Борис Бондар служить. Це велика втрата для нашої команди, тому що, ну, по полю всі знаємо Борю, він завжди зв'язував ігру. Мав він приїхати, але у нього такі обставини, що він з них зміг приїхати. Ну, ми надіялись до останнього. Я думаю, щоб він сьогодні зіграв в опорній з лівої сторони, вона зовсім друга гра була б. Ну, самі ви все бачили, що в основному всі атаки проходили по правому флангу. Ну, я думаю, що Боря був так би такого не було б. Але по великому рахунку це футбол. Будемо рухатись вперед і тільки вперед.
Стосовно рухатись вперед, от якщо Жашківська громада за підсумками двоколового турніру чемпіонату області не вийде в четвірку, це буде катастрофа?
Ні. Ні.
Зрозуміло.
Ні, я не думаю, що це буде катастрофа, тому що в першу чергу ми Граємо, ну, для наших уболівальників. Ви сьогодні бачили на стадіоні, скільки було людей, скільки прийшло. По-друге, ви теж то прекрасно бачили, як тут проходив на великому полі футбольний матч, і скільки дітей грало. Приходять, дивляться, уболівають. Ну, я думаю, що це насамперед футбол, це популяризація футболу. У нас зараз саме головне — це зараз піднімати дитячий футбол в Жашковському районі, як в Жашківській громаді. Це перш за все, це піднімати футбол дитячий. Нам треба, щоб приходили діти, вони бачили, до чого стремитися, до чого дивитися. Я думаю, це саме головне.
Зрозуміло, що дякую вам, радий був бачити особисто. На все добре і до нових зустрічей.
Спасибо, Саш. Да.
З перемогою. Питання одне, всі все бачили. Власне, за рахунок чого Базис одержав таку впевнену перемогу?
Дякую за вітання. Ну, перш за все, ми одержали цю перемогу, я вважаю, за рахунок майстерності, тому що Жашків теж непогана команда, бійцівські якості, але не будемо гнівити.
Бога.
Ми по майстерності трошки їх сьогодні превосходили. Так що всім своїм хлопцям я хочу подякувати за цю перемогу і з вихідом в 1/4.
Нещодавно ви озвучили таке, ну, якби завдання як такого нема на кубок, а зараз після сьогоднішньої перемоги апетит не прийшов під час їжі. Що змінилось?
Та ні, в принципі, завдання одне — вигравати кожну гру, але повторюся, що головне завдання — це вийти із своєї групи у чемпіонаті, якнайдальше пройти в кубку. А таких глобальних завдань на кубок іменно не ставиться. Просто виходити в кожній грі, перемагати, та й все.
Трішечки випереджу по жеребкуванню, чи хто попаде, той попаде.
Та ні, ну, в принципі, тут уже сліпий жереб, як буде, так і буде. Тут, в принципі, нам байдуже. Ми, ну, особисто я не ставлю ніяких там когось, кого б мені хотілося. Будемо грати з усіма.
Дякую ще раз з перемогою.
Дякую.